У листопаді світ відзначає 80 років Нюрнберзькому трибуналу. Суд над нацистами мав величезне історичне значення, адже всі сучасні міжнародні суди над злочинцями виросли саме звідти. Саме після того процесу з'явились поняття злочин проти людства, геноцид і злочин агресії. І нині все, що лунало тоді в Палаці правосуддя, звучить актуально у зв'язку з сучасною війною.
Спеціальна кореспондентка ТСН Наталія Ярмола досліджує цю історію не один рік і, готуючи документальний фільм "Трибунал для Путіна", побувала у тій знаменитій залі номер 600, де сформувався новий світ із міжнародним правом. Давайте подивимося, а потім продовжимо розмову вже у нашій студії.
Welcome in Nuremberg. My name is Axel Fischer.
Мене звати Аксель Фішер.
I am associate here at the Memoriam Nuremberg Trials, the very place where the Nuremberg trials took place from 1945.
Я дослідник Нюрнберзького процесу. Ми біля будівлі, де все почалось у 45-му.
This is so-called the East Wing of the Nuremberg Jury Building, where we have a jury court.
Це східне крило будівлі, яке спеціально відбудоване для проведення дуже важливих судів щодо дуже серйозних злочинців.
And this is also the reason in 1945, the US delegation,
І це одна з причин, чому в 45-му американська делегація обрала цю будівлю.
Despite
Окрім зручності, це ж було ще й символічне місце.
this
Нюрнберг – столиця нацизму, чи не так?
symbolic place,
this is an often
Так, часто чую цю легенду.
yeah, is it legend?
more or less, the reason was, of course, the infrastructure that was here.
Але справжня причина саме в зручній інфраструктурі, яка тут була.
The Soviet Union was not able to prepare such a place.
Радянський Союз не був у змозі підготувати подібне місце.
The French also not.
Франція так само.
At that time, more than 2,000 people were working in
У той час тут працювало більше як 2000 людей, тож дуже проста причина, чому обрали саме це місце. Тут була інфраструктура.
and so it was, yeah, and you can see here, this is the historic staircase.
Ось історичні сходи, а он там уже нові, вони ведуть до виставки.
This is the new staircase that leads. This is from 1916.
А ці з 1916 року, з моменту побудови.
When the whole building was opened. When the Americans came here in 1945,
Коли американці приїхали у середині 1945 року, вони побачили, що це велика кімната, але мусили її збільшити. Було потрібно задіювати купу техніки, зокрема для звукозапису зйомок.
use a lot of sound film recording,
How many?
А як багато в цій кімнаті уміщалось людей?
something like 400, 450 places in the courtroom.
Було десь 400-450 місць у кімнаті.
Imagine that there were 21 accused, defense teams, translators, 8 judges, the prosecution teams, and another something like 250 representatives of the press, another 150 places for the public, and yeah, so a gallery was introduced, a gallery for the press, and yeah, and at
Тільки не уявіть, що був 21 обвинувачений, їхні захисники, 12 перекладачів, 8 суддів, команди прокурорів і ще близько 250 представників преси, ще 150 місць для громадськості. Тобто необхідно було знести стіни, і тоді з'явилися галерея та балкон для преси і публіки. У кожного були навушники і перемикач, щоб обирати мову.
a switch to choose the language, for try in German, in French, in English, and in Russian.
Ви могли обрати німецьку, французьку, англійську та російську.
It was only here in 1945 when simultaneous interpreting
Насправді саме тут, у 1945 році, синхронний переклад використали вперше саме на цій події.
at this occasion. So it was not only the...
Можемо піти до найвизначнішого місця, так?
Yes.
Так.
Hello. This is 600.
Це зала 600. Це місце створено для того, щоб зустрітися і згадати події, що відбувалися тут з 1945 року до 1949 року.
I didn't initially, but it is a place for coming together and remembering the events that took place here from 1945 to 1949. The 13 so-called
13 так званих судів Нюрнберга, а також 12 американських військових трибуналів, які також були проведені тут як спроба заявити про ідею дотримуватись міжнародного правосуддя.
another 12 U.S. American military trials also were conducted here as an attempt to stick to the idea of the international trial, but of course, Cold War was coming up, so there was a break between the Allies, and so the Americans decided to continue the program here on a national basis.
Але, звісно, ви знаєте, що тут, власне, починалась холодна війна і почався розкол між союзниками. Американці вирішили продовжувати програму судів тут, але на базі національного законодавства.
Чи ви зустрічалися з якимись маніпуляціями щодо цього процесу в історіографії Радянського Союзу? Мовляв, що лише Радянський Союз ініціював цей процес і зробив найбільший внесок.
I would say that the Soviet Union
Я б сказав, що Радянський Союз чи Росія не дуже відрізнялись від інших.
different than the others.
Всі – французи, британці та американці – переконані, що вони справжні натхненники цього процесу.
Everyone, the French is a highlight of history.
Усі заявляють, що це їхня національна історія.
If you listen to U.S.
Якщо слухати американських туристів, які приїжджають сюди, то вони, звісно, розуміють, що це щось дуже важливе для їхньої історії.
American tourists who came here, they of course understand that this is one of the places.
А росіяни кажуть, що це найголовніше в їхній національній історії.
Of course, the Russians say that this is of course also a highlight of their history, and so it is not surprise that when this institution was opened in 2010, guess who held the speech here?
Те, що я скажу вам зараз, не здивує. Це місце як музей було відкрито у 2010 році. Вгадайте, хто тут виголошував промову?
It was Sergei Lavrov, who was invited to because the idea was that when we opened this institution, every country that took part in the International Military Tribunal should send a representative.
Це був Сергій Лавров, який був запрошений, тому що ідея була, що коли ми відкриватимемо цю інституцію, кожна країна, яка була частиною трибуналу, мала надіслати сюди представника.
І що Лавров сказав тоді?
He told what every politician would say on such an occasion.
Він сказав те, що будь-який політик скаже на такій події. Це було не дуже глибоко.
It was, of course, a very important
Ми знаємо, що він сказав тоді, і можемо використовувати ці слова проти нього сьогодні.
we use.
Ми маємо трансляцію того, що він сказав.
And so we had a translation of what he said on this occasion.
Але тоді це була, звісно, генеральна лінія, якої росіяни завжди дотримуються.
Of course, in general line that the Russian trial proved the Nazi crimes.
Йшлося про те, що цей суд довів саме нацистські злочини. Це дуже типовий спосіб розуміння цього суду.
This is a very, very typical.
Важливою частиною експозиції є і злочини Радянського Союзу, зокрема про те, як Сталін і Гітлер ділили Європу сумнозвісним пактом Молотова-Ріббентропа. Саме під час Нюрнберзького процесу про цей пакт згадали вперше.
В цій кімнаті прозвучали думки про іншу сторону, радянську, яка розпочала теж цю війну.
No. Actually, the jurisdiction.
Власне, юрисдикція міжнародного трибуналу поширювалась на німецьких злочинців, на членів німецького керівництва. Не йшлося про воєнні злочини, вчинені радянською стороною чи американців, виключно воєнні дії, які вчинили німецькі злочинці.
German Reich.
Що ж, тут не згадувався пакт Молотова-Ріббентропа?
German Defense Council.
Німецький адвокат, який захищав Ріббентропа, звісно, спробував цей аргумент.
І Катинь теж.
Катинь – це дуже цікавий випадок, тому що радянське обвинувачення спробувало представити Катинь як німецький воєнний злочин.
German war crime. And what they did was they were
Вони виставили все так, ніби Катинь відбулась роком пізніше, коли німецькі війська вже були на тій території. Так, ніби вони винуватці.
to commit that crime.
Тоді був дуже цікавий допит свідків, так званих свідків, хто свідчив щодо цього злочину.
Witness delegation.
А делегація зі США, команда обвинувачення, казала, що ця справа має душок і що у радянців є декілька днів, щоб довести цей злочин.
They said, okay, you have exactly 2 days to prove that. Soviet prosecutor
І тоді совєтський прокурор вчинив суїцид.
after that to prosecute.
Власне, він був відповідальний за розслідування і представлення Катині.
And the US
Від США тоді був головний допитувач на ім'я Гарлан Еймен.
Colonel Amon. He was obliged with the task to
Він тиснув на совєтську делегацію і казав: «Ок, ми відчули, що пахне смаженим. Ви маєте декілька днів для того, щоб розібратися. Так, ви маєте провести розслідування». І після цього Катинь ніколи не згадувалась, навіть під час оголошення вердикту. Тому Катинь, знаєте, була, ну ви розумієте.
А яка з цих стін була знесена?
This wall.
Ось ця була знесена аж до тієї он.
You can see that wall behind it. For the press.
На цьому місці була галерея для представників преси, і зверху ще зробили місця для громадськості, всього десь 150 місць.
150 places.
Я бачила у вас он там напис «Від Нюрнберга до Гааги».
It should say more from the Hague.
Я б навіть переформулював від Гааги до Нюрнберга, ніби озираючись на Нюрнберг в минуле. Бо коли в Гаазі створювався суд, ідея була озирнутися назад до Нюрнберга, як на досвід.
The very specific situation.
Особливість Нюрнберга у тому, що той міжнародний трибунал створювався винятково для злочинів, вчинених від 1 вересня 1939 року до 8 травня 1945 року.
And the idea behind the international
Ідея суду в Гаазі була більш універсальна.
more universal.
І це також причина, чому це так важко сьогодні створити такий суд. Бо в той час було ясно, що усі країни, які підписалися під створенням суду, не були б згодом під загрозою цього ж суду.
А що це за обладнання?
Talking about
Ми розмовляли про кімнату 600, де весь процес знімали камери.
star. And this is a switchboard.
Це електрощитова.
And this switchboard was necessary.
Дуже потрібна на той момент штука. Ви можете побачити тут неонові ліхтарики.
You can see here neon and you can see here a ventilation.
Ось вентиляція.
For the filming, it was necessary to have enough light in the room.
Щоб знімати процес на камери, потрібно було достатньо світла в залі.
But that light also created a lot of energy and warmth.
Але це світло додавало так багато тепла, що потрібно було охолоджувати залу вентиляцією.
And so the necessity was there to cool down the room with a ventilation system. And this switchboard was exclusively built for this purpose.
І цей перемикач був зроблений спеціально для цього, щоб вмикати світло і вентиляцію.
Switch on the light and switch on the ventilation, 400, 500 that would create a lot of warmth as well.
Адже в залі було 400-500 людей. Було спекотно.
У залі номер 600 нині щодня рівно опівдні відвідувачам показують фільм про єдиний можливий шлях для всіх диктаторів і їхніх посібників. Згадується там і Путін. Так, непокаране зло повернулося до Нюрнберга. Гаага мусить розірвати коло.
І ми далі будемо говорити на цю тему з гостями. Наталія Ярмола, спеціальна кореспондентка ТСН з нами, і Іван Дерейко, історик, військовослужбовець, учасник культурних сил. Дякуємо, друзі.
Вітаємо вас.
Ну, взагалі, історичне значення Нюрнберзького трибуналу важко переоцінити, тому що це і злочини проти людства, і факт агресії, все це виросло з 45-го року фактично. І зараз інтерес до цього у зв'язку з російською агресією він зростає і набуває нового такого рівня. Зараз в український прокат вийшла стрічка «Нюрнберг». Можливо, хтось був, дивився, бачив там голлівудські актори такого вищого гатунку, топ-рівня теж вони грають, і ці історичні контексти вони по-новому переосмислюються. І от мені закарбувалась така фраза Роберта Джексона, де він каже, що у світі не залишилось локальних воєн. Усі вони так чи інакше перетворюються на світові. Наталію, перше питання тобі. Ти коли ходила по цій залі правосуддя, в тебе виникало відчуття, що ти пишеш матеріал, знімаєш не про історію, а про сучасність?
Абсолютно виникало, тому що коли ти перебуваєш в цій залі номер 600, ти розумієш, що насправді війна закінчувалась не тоді, коли Німеччина капітулювала 8 травня 45-го, а тоді, коли ось в цій залі постали ті топ-злочинці, які творили ці жахи народів. І для багатьох людей війна закінчувалась саме цим фактом справедливості, саме цей суд мав поставити крапку. І мені це дуже сильно відгукувалося тим, наскільки для нас є запит зараз в Україні на цей факт справедливості. І дуже багато українців, мабуть, теж десь емоційно приймуть факт закінчення війни, коли вони саме побачать злочинців у цій Залі, яка буде мати інший номер, можливо, не 600, але це буде зала теж з якимсь номером.
І людей вона має вмістити набагато більше.
І насправді хочу сказати про те, що росіяни, от, можливо, ви бачили кадри в цьому матеріалі, росіяни дуже маніпулюють словом «Нюрнберг», і головна маніпуляція в чому? Вони переможці у війні, і, звичайно, вони головні натхненники створення цього трибуналу. Ми бачили, що багато відвідувачів пишуть саме такі наративи в книзі відгуків цього меморіалу. І от я задумалася, звідки це все, звичайно, з пропаганди, але не тільки з новин, не тільки з промов Путіна, але й з фільмів, які вони знімають. Тому що в 23-му році, 23 лютого, відбулася прем'єра російського фільму «Нюрнберг», де абсолютно закладені ось ці всі наративи. І давайте підмітимо ось цю прем'єру. 23 лютого 23 року. Річниця вторгнення в Україну. Нічого не буває в росіян без символізму, без підштовхування їхнього народу, все це якось підв'язувати під якісь такі події. Діди боролися з тими нацистами, ми боремося з псевдоукронацистами.
А наскільки, пане Іване, вам питання як вже історику, цей процес, він дійсно був судом в розумінні того, що позиції висловлювали свої аргументи, був змагальний процес, тому що, ну, відома теза, історію пишуть переможці.
Угу.
І той, хто переможе, бере переможеного і влаштовує над ним судилище. Ну, умовно, те, що хотіли влаштувати росіяни в Україні після захоплення Києва за 3 дні, судити тут всіх як нацистів.
Угу.
Те, що було в Нюрнбергу, це був справжній суд? Чи це все ж таки судилище переможців над переможеними?
Це дуже важливе запитання, дякую. Власне, судилищем і розправою це хотіли зробити московити. Вони висловили ще в 42-му році ідею про суд, майбутній суд над нацистами, і куратором всього цього процесу з радянського боку був Андрій Януарійович Вишинський, генеральний прокурор Радянського Союзу часів Великого терору. Він був організатором відкритих процесів в Радянському Союзі. І він, по суті, мав зробити відкрите ось таке судилище над нацистами. Американці, відповідно, взагалі союзники, які прийняли цю ідею, вони постановили, власне, зробити це справжнім судом. І от згаданий вже головний прокурор від Сполучених Штатів Джексон, він, зокрема, сказав ще таку фразу, що нам треба показати німцям, що ми судимо їхніх керівників не за те, що вони програли війну, а за те, що вони її почали. Мета, якби найбільша мета цього суду було засудити взагалі саме зробити злочином саме початок війни. Тобто той, хто починає війну, той автоматично має ставати злочинцем.
А як може відбуватись суд? От ми, Ната в підводці сказала, що тоді з'явились терміни геноцид, розв'язання війни, що які ще?
Угу.
Злочин проти агресії, факт агресії, злочини проти людства.
Злочин проти там людства. Да. А як можна судити людей по нових, умовно, термінах, якщо вони ще не... Чи було це предметом обговорення тоді?
Звичайно, Америка – це країна прецедентного права, і там спочатку це вважалося нонсенсом, тобто не можна судити, але прикол в тому, що прецедент був. Прикол в тому, що прецедент був після Першої світової війни, тобто навіть візьмемо більше, після будь-якої великої війни в світі людство бралося за голову і намагалося створити якусь систему міжнародних відносин, яка не допустить більше війн.
Пробували це зробити.
Після 30-літньої війни в Європі створилася там Вестфальська система міжнародних відносин. Після наполеонівських війн – Віденська система міжнародних відносин. І всі казали, типу, ну блін, все, давайте зупиняти, більше це ж нікому не потрібно такі
І тут новий
Але насправді
жертви, такі руйнування.
формат війни, нові правила.
саме акцент хочу зробити на тому, що цей суд відбувся завдяки тому, що американці поставили головне питання: а за що судити цих злочинців, які статті їм пред'являти, так? І тоді насправді, от, це українці тільки, от особисто я нещодавно дізналася, що автори двох понять, злочин проти людства і геноцид, вони вихідці з нашого Львова.
Власне, да.
І саме вони вигадали цей термін, вони його довели. І саме ці терміни з'явилися завдяки Рафалу Лемкіну і Гершу Лаутерпахту, які були вихідцями зі Львова.
Угу.
І тут, мабуть, варто згадати, що вони додумалися до створення таких міжнародних статей, саме тому, що на території України відбувалися постійні ці перетини імперій, воєн, які оці теорія кривавих земель Тімоті Снайдера тут як ніколи якраз згадується.
Ну, можливо, за цими злочинами, цими статтями якраз і будуть судити російських злочинців, тому що твій матеріал, він завершується спогадами співробітників в залі номер 600 російських злочинів. І я одразу тоді сказала, що наприкінці матеріалу, що так би хотілося побачити судилище над росіянами, які вчинили такі страшні злочини. А ти кажеш, якраз що охоронець там в залі номер 600, так, сказав про те, що він теж хоче побачити.
Теж очікує Путіна там, да?
Але ж Україна зараз в процесі створенням також такого трибуналу, і збираються докази, все це документується, те, що чинить Росія.
Ну, вже ордер виписаний на арешт Путіна, що тут говорити.
Угу.
Розкажи про це.
А оцей, пане Іване, деконструкція міжнародного судочинства, яке було сформовано тоді, ми зараз бачимо на прикладі того, що деякі країни там відмовляються арештовувати Путіна, якщо він прилетить на їх територію.
Угу.
З точки зору історичного розвитку подій, є загроза того, що в якийсь момент ці правила дійсно будуть скасовані і нам доведеться, ну, шукати якісь нові форми контролю світового порядку через міжнародну систему правосуддя?
Безперечно, ми зараз живемо в дуже-дуже цікавий час. В нас зараз на очах ламається система міжнародних відносин, яка була встановлена внаслідок Другої світової війни, так звана Ялтинська система. Тобто зараз останній рудимент, по суті, її – це Організація Об'єднаних Націй, яка мала вирішувати ці всі питання війни і миру за столом переговорів, а не, відповідно, в війнах. Тобто в нас на очах ламається попередня ось ця система, встановлена Нюрнбергом, по суті, і Ялтою, тобто домовленістю між великими державами. Тобто, відповідно, <laughs> статися може все, що завгодно, від суду над Путіним до того, що все загальмується і ми дочекаємося, поки він нарешті здохне своєю смертю. Але...
Але тим не менше, Україна якраз ламає всі ці стереотипи. Ми чули на початку повномасштабного вторгнення, що трибунал неможливий над Путіним і його топ-верхівкою, але тим не менше ми сидимо сьогодні і обговорюємо трибунал, який вже створений.
Угу.
І, власне кажучи, тут важливо сказати, що от чому поєднує Нюрнберг і Україну, що поєднує? Не було з часів Нюрнберга суду за злочин щодо агресії. Не було в світі згоди судити когось за злочин агресії. Були суди щодо югославських злочинів, вони були за злочин проти людства і геноцид, але за злочин агресії, за сам факт, той, який ви згадували, зайти на територію чужої країни і вбивати людей, тільки Україна перша країна за 80 років, яка намагається цю справу довести до реального завершення.
Угу.
Якщо говорити ви як історик і відгук про фільм «Нюрнберг», який зараз знятий голлівудськими акторами в головних ролях, як вам, наскільки на десяточку, на дев'яточку,
Угу.
Якщо дивились.
вісімка, якщо за десятибальною шкалою, ми вже знаємо, що дивився.
<laughs> Ну, це така тверда дев'яточка. Тобто мені, ну, як це, якщо займатися, як заклепництво це називається, роздивлятися заклепочки там на техніці і на ще чомусь, то, звичайно, є до чого доколупатися, але загалом фільм дуже несе позитивний меседж і дуже вчасно нагадує світу, насправді, власне, звідки взялися міжнародні суди і чому. Тобто там довжелезний, наприклад, якщо ви дивились і помітили, там довжелезний шматок, це вони показують просто хроніку американських зйомок в концтаборах.
Угу.
Тобто і це начебто занадто брутальний кадр, а з іншого боку він дуже потрібний, тому що, власне, люди мають пережити ось це, що переживали ці люди, які сиділи безпосередньо в цій залі, і вони теж, вони для себе це відкривали.
Емоція.
Там Герінг в процесі перегляду вдягає темні окуляри і опускає голову, тобто він не може цього дивитися. От, відповідно, це дуже правильний якийсь такий акцент, який Голлівуд зробив.
Але дев'яточка.
Але дев'яточка, так.
Десяточка була б, якби ми зняли, я думаю. А чи не було
І ще хочеться сказати, що, знаєте, дуже вразило те, що сама зала 600, яку ми показували, вона була як окремим персонажем,
Над Путіним.
Угу.
окремий блок був присвячений саме цій залі, тому що вона мала дуже сильний символізм. Нюрнберг – це місто нацизму, і кімната вціліла дивом, частково була зруйнована, але її можна було відбудувати, була вдала для цього інфраструктура. І от що мене вразило в фільмі, те, яка фраза там прозвучала. Знаєте, чому це сталося тут? Тому що люди дозволили цьому статися. І мені це дуже нагадало те, що так само росіяни дозволили цьому статися зараз. І ось ці паралелі, вони, хочеш не хочеш, напрошуються, ти не можеш дивитися на це виключно як на історію, ти все одно це
Угу.
переносиш на сьогодення, да.
переносиш на сьогодення, абсолютно.
І воно, коли ти це робиш, воно склеюється, ти бачиш
Так.
Ну і от якраз фраза «у світі більше не залишилось локальних
очевидні співпадіння.
Угу.
воїн», вони всі так чи інакше переходять у світові. Ви розділяєте цю фразу теж як історик, і якщо порівнювати, наводити таку аналогію з російсько-українською війною, чи дійсно вона може перерости зараз у більш глобальну?
Ну, ви мені відводите роль Касандри такої. <laughs> Ну,
Якщо історія циклічна, то ви зможете проаналізувати.
це тільки одна з теорій історії.
Ви можете поділитися своїми думками.
Тому, ну, звичайно, зараз ми бачимо те, що передувало будь-якій світовій війні, тобто відбувається нормалізація війн.
Так.
Тобто в світі стає дуже багато війн, і, власне, вони перестають бути чимось надзвичайним. Тобто не сказати би, що людство ніколи, людство любить мир, тобто людство прагне до миру, але десь американці підрахували, що з 5000 років писемної історії людства десь тільки близько 30 років це були роки абсолютного миру. Весь решта час де-небудь завжди хтось з кимось воював.
Пам'ятаєш, один з наших перших ефірів марафону, Ярослав Грицак до нас в ефір вмикався, і він тоді сказав фразу, яка нас дуже вразила, що для людства війна – це норма, а стан миру – це ненормальний стан, і людство постійно хоче повернутися.
Тоді не хотілося вірити насправді в цю фразу і вважалося, що швидко може
На жаль, це так. Так.
А за ці 80 років чи були спроби переглянути рішення Нюрнбергу?
повномасштабне вторгнення завершитись.
Можна я тут додам одне? Коли я була в залі номер 600, я піймала себе на думці, що засудили одного злочинця і просто закрили очі на іншого злочинця, на Радянський Союз.
Угу.
Але росіяни дуже часто кажуть, що ревізія того вироку судового, вона неможлива. Але зараз ми мусимо усвідомити, що один злочинець вийшов з цієї зали непокараним. Мені цікаво теж дізнатися вашу думку, тому що з приводу ревізіонізму.
Це було те, що ви кажете, воно було очевидно вже тоді. Тоді, в 46-му році, після завершення процесу, зірка американської журналістики Дороті Томпсон, вона написала велику статтю про те, що Нюрнберзький трибунал провалився в засудженні агресивної війни. Чому? Тому що ми засудили одного злочинця, а другий, як ви кажете, пішов собі спокійненько в новому мундирчику генералісму Совєтського Союзу. Тобто Власне, було очевидно, що суд, по суті, він закрив очі на засудження глобального цього злочину.
Це одна з причин, чому там холодна війна почалась.
Тобто, по суті...
Кажуть, в цій залі закінчилась одна війна і почалась інша холодна
Угу.
Ну і результат цієї непокараності продовжується і зараз.
війна.
Абсолютно.
Тоді з 45-х років і дотепер.
Тоді Джексон теж сказав одну хорошу фразу, що злочини, які ми бачили під час цієї війни, настільки очевидні і настільки глобальні, типу настільки вони важкі, що людство не переживе їх повторення. І от ми тут. <laughs> У нас, по суті, через 80 років у нас на очах відбувається повторення.
Через 80 років, да.
Одна країна починає війну, в цю війну поки що на засадах підтримки, на засадах такого собі ленд-лізу втягнуті всі великі гравці планети. Тобто, чи приведе це до їхньої прямої участі, ми не знаємо. От поки що Китай.
Але очікуємо, що зала номер 600 або своя така українська створена зала номер 100, 200,
Угу.
У Гаазі.
300, вона у Гаазі, так, буде.
Гаага зараз не виносить смертних вироків, на жаль, тільки довічне ув'язнення.
Ох, ви
Тому
Нам підходить
хочете покарати
Путіна не повісить.
довічне ув'язнення Путіна.
жорстко.
Нам підійде.
Ми будемо задоволені цим результатом.
Так, на цій ноті завершимо розмову.
Дякую вам дуже. Да.
Дякуємо, тому що пам'ятаємо історію, аби не допускати помилок в майбутньому. І для цього створені наші такі розмови у денних слотах марафону. Наталія Ярмола, спеціальна кореспондентка ТСН, і Іван Дерейко, історик, військовослужбовець, учасник культурних сил, був разом з нами.